Вітаю! Я тримаю в руках гарячу новинку компанії B A S F Selection Nunhems огірок закритого ґрунту ПІКСКОР. Цей гібрид має потужну рослину, яка стійка до стресів та дозволяє працювати при нестачі сонячного світла та при перепадах температур. Завдяки тому, що ПІКСКОР має потужну вегетативну рослину, він підходить для вирощування як в звичайних плівкових тунельних теплицях, так і в блочних теплицях. Плоди огірка ПІКСКОР мають однорідну форму, темно-зелене забарвлення та гарні показники транспортабельності та лежкості. Плоди Пікскору важчі за інші гібриди, і це відчувається, навіть коли ви тримаєте їх в руках.
B A S F. We create chemistry.